Вітаю вас в студії новини. З вами Дар'я Стельмашук. Пропоную розпочати з новин Апостолівщини. першого вересня вся Україна святкувала День знань. Це день, коли навчальні заклади приймають до своїх стін учнів та студентів, щоб ті протягом наступного навчального року здобували нові та нові знання. В місті Апостолове маємо три школи. Як пройшло свято в одній з них? Про це далі у нашому відеосюжеті. День знань, перше вересня, як завжди, скликає всіх школярів до рідних стін другого дому, до улюбленої школи. Наша знімальна група побувала на святі першого дзвоника в Апостолівській загальноосвітній середній школі номер чотири. В цей день вперше зі своїми другими матусями, класними керівниками познайомилися першокласники. Їх до шкільного подвір'я за руку привели їх старші товариші, одинадцятикласники. дев'яносто п'ять першачків вперше переступили поріг класної кімнати. Увесь шлях у наймолодшеньких ще попереду, перші злети та падіння, на легкому щоденному навчанні, нові друзі, перші закоханості. Та це пізніше, а прямо зараз давайте подивимося на виступ одинадцятикласників. Вже довгі роки четверта школа знаходиться під мудрим керівництвом Любові Миколаївни Лавриненко, директора Апостолівської загальноосвітньої школи номер чотири.
Діти. І мені кажеться, не знайдеться жодної дитини, яка б без бажання.
Її люблять учні, поважають колеги. І саме її напутнє слово є першим кроком, що веде до шкільного життя.
Були великі літні канікули. Ви мали змогу відпочити, набратися сил. А у школі працював пришкільний майданчик, де весело відпочивали діти. І мені кажеться, не знайдеться жодної дитини, яка б без бажання ходила на майданчик. Так діти відпочивали, а дехто працював. Це учні десятих класів. Готували школу до нового навчального року. Я виношу подяку всім учням, а також батькам учнів нашої школи, яким не байдужа доля нашої школи, а значить і доля ваших дітей. І сьогодні красива, оновлена, гарна школа знову зустрічає своїх вихованців. Хочу звернутися до одинадцятикласників. Цей навчальний рік для вас останній. Тому бажаю вам терпіння, наснаги, успіхів у навчанні, щоб ви легко підкорювали вершини знань та досягли омріяної мети.
І найщиріші мої вітання дорогим першокласникам. У цьому році ви вперше прийшли до нашої дружної шкільної сім'ї. Всього у школі навчається на сьогоднішній день сімсот вісімнадцять учнів, із них дев'яносто п'ять першокласників. Вам вчитися цілих одинадцять років. Бажаю, щоб ви з задоволенням крокували по країні знань, щоб новий навчальний рік відкрив перед вами обрії пізнання. Вчителям бажаю натхнення і творчих здобутків, а батькам віри в щасливу долю кожної дитини. І всім нам мирного неба і Божої благодаті. Зі святом вас!
Як пояснила директор, школа для своїх учнів повністю готова, але на заняття ще не пора. Лінійка ще не закінчилася. Зі святом першого дзвоника дітей привітав директор телерадіокомпанії «Атлант», депутат райради від блоку Петра Порошенка Олексій Мудрий.
Добрий день, діти, добрий день, батьки, добрий день, сивочолі ветерани, добрий день, вчителі. Ви знаєте, я коли йшов на це свято, я думав, а що ж дітям сказати? І перш ніж поздоровити, я вам розкажу невеличку історію. Буквально, буквально декілька днів назад я зустрів свого юного друга, він, до речі, йде в нашу школу у другий клас, і запитав, що, хочеш іти, Костику, в школу? Він каже, та щось не дуже. А говорю, а в чому проблема? Дуже короткі перерви та длінні уроки. Напевне, треба виступити з ініціативою та замінити місцями, так? Я бачу, що школярі мене підтримують. Ну, це лише жарт. Діти, бережіть свою школу. Все, весь цей період, поки ви відпочивали, держава, районна рада, райдержадміністрація, міська рада, вчителі і ваші батьки готували її для вас. І від того, яка буде ця школа, залежить в першу чергу від вас. Тому я сьогодні бажаю вам в першу чергу, щоб ваші світлі класи були такими цілий рік. А якщо говорити серйозно, і, як кажуть, кожне свято повинно бути з подарунками. Від імені колективу телерадіокомпанії «Атлант», від себе особисто, подарки в студію першокласникам. І нехай кожен день буде у вас солодким.
Дороги іншої не треба, ти зорить чумацький шлях, Я йду від тебе і до тебе.
На святі також привітали Мороз Світлану Миколаївну, яка п'ятдесят років вже працює на ниві педагогічної діяльності. Вона вчитель історії, старший вчитель, ветеран педагогічної праці Апостолівської четвертої школи.
Світлана Миколаївна відповідальна, чуйна, добросовісна. Своїм благородним трудом доказує, що любити Україну треба і обов'язково. Тож побажаємо вам щастя, здоров'я, сили, бажання ще працювати, Світлана Миколаївна. Одинадцятий клас же ж, ви бачите, за вами всі стоять. І щоб вас радувало все, що відбувається навколо вас. Дозвольте вам вручити грамоту. Грамотою нагороджується Світлана Миколаївна Мороз, вчитель історії, старший вчитель, ветеран педагогічної праці Апостолівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер чотири. За високий професіоналізм, бездоганну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у галузі освіти, високі досягнення у професійній діяльності, ініціативність і творчість у вирішенні завдань навчання та виховання молоді, безкорисливе добро і сердечне тепло до своїх вихованців, авторитет і повагу серед колег, батьків та учнів, за активну участь у житті шкільної громади та культурних заходах району та області і в зв'язку з п'ятдесятиріччям педагогічної діяльності.
Свято першого дзвоника після нагородження продовжилося номерами художньої самодіяльності у виконанні учнів школи. І, дивлячись на них, впевнено можна сказати, що талановиті діти в Україні не перевелися. Не упустили своєї нагоди познайомитися зі школою та всіма присутніми на святі і наші першачки. І ось що з цього вийшло.
Ми тепер не просто діти, шестирічки, неумічки, шестирічки, перший клас, школярі тепер всі з нас.
Куди ми потрапили? Це школа, в ній навчаються діти, а сьогодні у них свято, перший дзвоник.
Свято в четвертій школі видалося на славу. Ще довго гості змогли спостерігати за талановитими виступами. Батьки також зі сцени привітали своїх дітей, дали напутні слова. Та час плине швидко, і завершилася святкова лінійка, приурочена до свята першого дзвоника. Всі учні і тепер уже повноцінні першокласники порозходилися по класним кімнатам на свій перший урок – урок патріотичного виховання.